Є стільки церков, різні православні, баптисти, п'ятидесятники, католики і так далі. Так яка церква правильна? Але Бог, він не дивиться, хто як називається. Для Бога важливо, чи справді це жива церква, де є справді віра в Бога, де є дух, де є благодать, де Євангеліє поширюється, люди рятуються. Або це просто фарисеї і садукеї, так само, як ті, що в Біблії були, ті, що знали закони, але, по суті, їх не виконували і були мертвими і лицемірними. Ось, а різні формати є, десь там співають, десь танцюють, десь все так спокійно, по-різному. Це різним людям, якби заходить різний формат. І Бог все створив, всі умови, щоб більше людей прийшли до Бога. І вже у людей не буде відмазки. Для кожного є можливість спастися. І навіть будучи в будь-якій церкві, треба також рости у вірі, у благодаті, щоб справді з'єднатися і мати Духа Святого, щоб не бути тими ж самими лицемірами, фарисеями.